Обстеживши заямковану дорогу Броди-Тернопіль, заступник начальника служби автомобільних доріг Львівської області розповів, що такий неналежний стан асфальтного покриття є звиклим для України, особливо після цьогорічної зими.
Всі дороги практично будувались в 60-х, 70-х роках, і термін їхньої експлуатації практично закінчується. От, згідно наказу Укравтодору, закладений початок ремонту даної дороги, виділені початкові кошти. І я думаю, що в найближчі кілька тижнів ми приступимо до ремонту цієї дороги так, щоб вона прослужила ще населенню на не один рік.
Відтак, проїхавшись усією дорогою Броди-Тернопіль до кордону із сусідньою областю, комісія у складі голови районної ради, народного депутата, керівників дорожніх служб району визначила, що до етнофестивалю «Підкамінь», а це до 20 липня, аварійність дороги Броди-Тернопіль ліквідують і розпочнуть з дня на день капітальний ремонт, на який виділили перший транш 4 мільйони гривень. Цих коштів має вистачити на 2 кілометри.
Ми бачимо, що дорога, по суті, аварійна. І є добра новина на мої депутатські звернення, на мої депутатські запити почуто. Є початок фінансування, початок поточного ремонту. Відповідно до наказу Укравтодору від 12.06 на дорогу Броди-Тернопіль поки що на 2 кілометри виділено 4 мільйони гривень, але це є початок серйозного поточного ремонту.
Капітальний ремонт дороги розпочнуть зі сторони Бродів і силами районних дорожніх служб до 20 липня ліквідують аварійність на усій дорозі Броди-Тернопіль.
Роботи будуть проводитись буквально з сьогоднішнього дня. Ми приступаємо, готуємося до її вже наступні 2-3 дні. Ми методом просочки, це є щебінь з дьогтем, і місцями, де є суцільний, треба суцільний класти асфальт, це буде, є такі локальні участки, ми будемо їх ремонт робити, їх асфальт.
Про важливість для Бродівського району дороги Броди-Тернопіль говорить і голова районної ради. Адже міжобласна дорога зв'язує з районним центром чи не половину населених пунктів Бродівщини. При цьому Ольга Шайдуліна не забуває і про інші дороги, що не менше потребують ремонту.
В цьому 2013 році на інші дороги загального користування місцевого значення, тобто дороги, які зв'язують між собою населені пункти, в межах програми Львівської обласної ради з обласного бюджету виділено 2,5 мільйони гривень. І ми дуже чекаємо на розпорядження голови обласної державної адміністрації для того, щоб ці кошти можна було освоювати.
Крім цього, за словами голови районної ради, хвилює стан комунальних доріг. Цьогоріч із держбюджету на ремонт комунальних доріг району виділили 4 мільйони 400 тисяч гривень. Але у зв'язку із затримкою у казначейській службі кошти освоюються дуже повільно. Попри це, дороги робляться у Бродах, Підкамені, Пониквянській сільській раді. Також клопотанням народних депутатів та інших представників влади вдалося отримати 7 мільйонів гривень на 4 кілометри дороги Броди-Радехів-Червоноград. І, як зазначила Ірина Сех, це лише початок дорожніх робіт на Бродівщині.